Всім привіт! Сьогодні 22 червня. Порозквітала лаванда. Ось така гарна, кущі такі. Пчолки мед собирають. Буде в когось мед лавандовий. Ось так виглядає квітник. Юка розквітла. Там лапчатка розовенька. Кущики два в мене там. То анабель біла розквітла також. Ось така лаванда. Там хости, ромашечка розквітла. Тут лілія у мене розквітла. Ось так. Лаванда, хости під калиною. Там ще біла лілія. Пахуча така гарна лілія. Трояндочки ще квітнуть. Деякі вже пообрізала. Це ще один квітник у мене. Ромашки квітнуть. Ось така краса. Все позаростало, понаростало. Медуниця така гарненька. Гарно розрісся один кущик у мене тут був. Маленький, вже такий здоровий став. Після цвітіння я його обрізала. Гейхера. Отака також квітне. Ще лілія там в мене росте, жовтенька. Так. І анабель квітне. Папоротник порозростався. У мене був його один кущик.
Тепер він у мене вистрелює де завгодно в квітнику. Коли він мені мішає, я його просто обрізаю. В цьому році не обрізала. Мені так подобається. Гарненькі листочки. Це ще один квітник у мене. Тут було три кущі лаванди, я один залишила, два викопала і порозділяла їх, пересадила. А сюди один такий кущик посадила. Не було вже куди просто садити їх. Це хамелеон. Поки що в відрі росте. Вже починає квітнути гарно. Барбарис такий червоненький. Ось така лаванда. Тут в мене вже петуня почала квітнути. Гарний такий колір. Дві квіточки всього розквітло. Трояндочки прийнялися, ті, що я купувала в Фейсбуці. Із 10 9 прийнялось. Одна засохла. Вона ще теж трояндочка. Це хости понаходила там в квітнику. Не було їм місця, то я їх повикопувала, коли дощі йшли. Тут присадила. Може, потім десь пересажу, побачу. Також та троянда із 10 прийнялася. Ось цей кущик прийнявся, той також прийнявся. Це в мене не квітник, а такий розсадник. Це я сюди лаванду ту, що ділила, присадила. Можливо, буду пересаджувати, коли придумаю, де робити квітник. Поки що тут вони в мене зростають. Ось такі лілії. Також просто присадила, бо не знаю, куди їх висаджувати. Такі бордові, там є біленька, жовтенька там також. Ось так. Понаростало, я їх трохи роздарюю, бо нема куди садити. Це гортензії також присаджені. Якщо буду робити квітники, то десь буду тулити їх. І лавандочка така. Їх потрібно було підстригти в цьому році, щоб кущі наростали. Але в мене не було часу, так що вони в мене квітнуть тут. Такі маленькі кущики.
Посадочний такий матеріал у мене. Це також я сюди висадила лаванду. Я вкорінювати не вмію, живці не роблю. Мені легше викопати куща і поділити його. У мене з двох кущів вийшло 22 кущики лаванди. Тут більші кущі, а там трохи менші на тій клумбочці. Ось так от. Також не обрізала квіточки. То дощі йшли, то часу не було. Ось так. Будуть тут зростати. Мені здалося, що буде гарно. Ліщина відділяє грядки, заборчик і лаванда. Ось ще лілії, жовтенькі, бордові. Тут біленька заховалася. Такі у мене лілії. Оце деякі троянди ще квітнуть. Багато вже пообрізала, а ті ще квітнуть, ще не обрізаю. Також різного кольору вона. Бутончики одного такі. Коли пасмурна погода, то вони прямо аж світяться, наче вогники. І тут ось ще деякі квітнуть. А деякі вже обрізала, щоб наростали і ще раз розквітли в цьому році. І така ще петунька. Такий колір в неї гарний.